Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС. У студії Володимир Кремінь. Головні події вівторка, двадцять першого червня, у матеріалах від наших кореспондентів. Зокрема, ви побачите таке. У центрі міста невеликий сквер названо ім'ям педагога, почесного громадянина міста Станіслава Лясоти. Корисний відпочинок. З-поміж чисельних розваг діти шкільних таборів зустрічаються з працівниками поліції. У Кам'янському відбулося масштабне спортивне свято – фестиваль вуличних видів спорту. Нещодавно район проспекту Аношкіна поряд з заводським райвідділом поліції оновився охайним сквером з газонами, лавками та дитячими гойдалками. За розпорядженням міського голови Андрія Білоусова було оновлено сквер імені почесного громадянина міста Станіслава Лясоти. На честь відомого педагога міста цей сквер назвали нещодавно. Тепер вирішили на практиці облаштувати зелену зону, зробивши її привабливою та придатною для відпочинку людей.
Колектив металургійного коледжу задоволений. Для них Станіслав Лясота – легендарний директор, який тридцять п'ять років поспіль очолював навчальний заклад. Крім цього, почесний громадянин міста п'ять скликань поспіль був депутатом міської ради, очолював комісію з питань освіти, був енергійною людиною, що працювала на користь громади. Колеги кажуть, ім'я Станіслава Лясоти має бути відомим усім громадянам і внесеним в історію. Тож міському голові Андрію Білоусову висловили подяку за відкриття скверу на честь Станіслава Лясоти.
Для моего коллектива э, Станислав Николаевич это был очень большой человек. Это б- м, мудрый, талантливый руководитель. Это человек, который для города сделал очень многое. Я на протяжении двадцати пяти лет, когда с ним работала, э, я знаю, сколько избирателей к нему обращалось, сколько жителей города, э, скольким жителям города он смог оказать помощь. М, Студенты никогда не остались без внимания. В общем-то, этот человек был с большой буквы. Память важна.
Крім колективу коледжу, до вподоби сквери мешканцям найближчих будинків. І не тільки тому, що зручно з дітьми гуляти. У Людмили Миколаївни дитина закінчувала металургійний коледж. Жінка каже, для неї Станіслав Лясота – визначний педагог.
Он для меня был как э, типа Макаренко. Вот он, он так вот о, дет- о детях всегда говорил хорошо. Какой ни есть ребенок, он всегда о, о нем говорит очень уважительно. Вот я что-то так, вот такой он, ну, хороший педагог вообще.
На майбутнє, за проханням колективу коледжу, планується встановити табличку, де буде вказано, на чиє ім'я названо сквер.
Протипожежні та протиаварійні тренування для металургів Дніпровського меткомбінату вже стали звичним заняттям. Кожні два-три дні можна спостерігати пересування спецтехніки поблизу якогось цеху, хоча ніяких аварій і пожеж там не відбувається. Чим викликана така активність? Далі в сюжеті.
Тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році на території комбінату було проведено понад сто п'ятдесят протиаварійних і протипожежних тренувань, а також навчальних тривог з різних видів аварійних ситуацій. У дві тисячі шістнадцятому році заплановано провести двісті одинадцять тренувань різної спрямованості, охопивши практично усі структурні підрозділи підприємства.
Значит, согласно Кодексу гражданской защиты статьи тридцать девятой, сороковой, э, собственник предприятия обязан обучать персонал действий по чрезвычайной ситуации. Ру- Руководство комбината уделяет этому большое внимание. Все мы выполняем согласно Кодексу гражданской защиты различных нормативных актов.
Для початку розробляється план-схема, мета і завдання конкретної навчальної тривоги, опис аварій та її причини, розвиток та наслідки, додаткові ситуації, вибух, пожежа, наявність потерпілих і необхідність надання їм допомоги.
У нас в месяц проходит от шестнадцати до восемнадцати противоаварийных тренировок, где привлекаются все экстренные подразделения.
У тренуванні на рейкобалковій дільниці були задіяні близько сорока осіб, бойовий розрахунок пожежної частини номер тридцять п'ять, газорятувальники, управління охорони комбінату, представники першого медпункту, добровільна газорятувальна дружина і технологічний персонал цеху, які відпрацьовували свої дії за відповідною схемою, починаючи від виявлення робітником умовної пожежі. І за словами начальника дільниці Юрія Прокопенка, головне – це час, який треба скоротити.
По результатам э, проведения э, данной тренировки предварительно выставлена оценка удовлетворительная. Э, В ходе тренировки были выявлены определенные замечания, которые мы принимаем.
Ліквідація умовної аварії зайняла трохи більше шести хвилин. За цей час вони не тільки виявили осередок загоряння, а й локалізували його, надали допомогу постраждалим і сповістили необхідні служби. У цьому році до занять почали залучати членів добровільної газорятувальної дружини, адже свого часу керівництво медкомбінату підтримало пропозицію про її створення.
Они работают в взаимодействии с э, Г С С. Вы сейчас видели первая помощь пострадавшим. Э, Работали по запорной арматуре они. То есть это наш резерв газоспасателей, люди, которые обучены в э, газозащитной аппаратуре и уже спасению непосредственно доврачебной помощи.
Усі, хто входить в дружину, це технологічний персонал цехів, які пройшли необхідне навчання, вміють користуватися газозахисною апаратурою та надавати долікарську допомогу потерпілим. До речі, це повинні вміти робити усі працівники медкомбінату.
И у нас весь коллектив, старший сменный персонал, обычно мы берем старшего сменного мастера, и он начинает качать человека, образно выражаясь, под надзором медиков.
И на те ошибки, которые у него допускают, медикам указывают. То есть мы стараемся обучить наш персонал, оказать первую доврачебную помощь до прибытия медиков.
Під час тренувань перевіряється, наскільки технічно комбінат готовий до боротьби з різними аваріями і пожежами, чи є підведення води та гідранти і тому подібне. Тобто вони опрацьовують усі можливі ситуації, щоб у майбутньому уникнути будь-яких несподіванок і бути готовими до різних ускладнень.
Наша задача, первое, не допустить, предупредить. То есть вот эти тренировки предназначены для предотвращения. Если мы это не будем делать, соответственно, потихонечку где-то что-то будет происходить, будет неслаженность и можно допуститься. Лучше тренироваться, чем условно в реальном времени тушить реальные пожары, которые приведут к убыткам.
Взагалі на оповіщення та прибуття екстрених служб до місця ліквідації аварії заплановано від п'яти до десяти хвилин. Для найбільш віддалених об'єктів допускається п'ятнадцятихвилинний інтервал. На ліквідацію пожежі, якщо немає ускладнень, виділяється від тридцяти до сорока хвилин. Але тренуючись, вони покращують свої показники.
Підготовка фахівців з соціології в міському державному технічному університеті розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Того ж року відбувся перший набір студентів за фахом соціологія. Поява соціологічної освіти на Дніпропетровщині була обумовлена об'єктивною суспільною необхідністю. Суттєві зміни в економіці, політиці, соціальній сфері, що відбулися в українському суспільстві, вимагали підготовки освічених фахівців, які б уміли визначати пріоритетні проблеми соціального розвитку України та її регіонів. Цьогоріч наша знімальна група побувала на дипломуванні соціологів. Які теми піднімалися у роботах спеціалістів у матеріалі від Анни Дзьоби та Артура Єфімова.
Соціологічний аналіз, соціологічне мислення і культура сьогодні активно впроваджуються в українську дійсність, стають значними для представників самих різних професій. Протиріччя сучасного соціального життя, пошук механізмів регулювання і управління суспільними процесами ставлять серйозні задачі перед всією системою наук про суспільство і соціологію, зокрема. Головна функція соціологічної освіти – формувати соціальне мислення, розуміння соціальних проблем, джерел їх виникнення і можливі шляхи вирішення.
В цьому році наша кафедра соціології буде святкувати п'ятнадцятирічний ювілей. Тобто це вже багато випусків спеціалістів, які проведені нашою кафедрою. Вони знайшли своє чільне місце в багатьох галузях. Про них саме такі хороші відгуки. Тобто підготовка, рівень як фахівців, соціологів нашої кафедри дуже висока. Це вже підтверджено практикою.
Науковці активно здійснюють не тільки науково-дослідницькі, але й різноманітні навчально-методичні проекти.
Э, Хочу э, сказать, что я приятно каждый раз удивляюсь тому, на каком уровне ребята готовят свои дипломные бакалаврские работы.
Они действительно проявляют не только свою социологическую компетентность, они проявляют творчество. Видно, что ребята очень заинтересованы, грамотные, они могут и исследуют реальные проблемы, которые очень важны, ответы на которые очень важно получить сегодня и для города, и для Украины.
У сучасному суспільстві існує постійна потреба в соціологічному дослідженні, зазначають студенти кафедри соціології. Катерина обрала для себе тему «Страхова медицина», адже для країни сьогодні це болюча тема з урахуванням подорожчання ліків та корупції у медичних закладах.
Исследование пыталось провести опрос в сфере медицинских работников, персонала, но, к сожалению, на такие вопросы персонал не будет давать ответы, убегали, отказывались. Поэтому исследование проводилось методом анкетирования. Вывод получился тот, что нам обязательно нужно вводить страховую медицину.
Михайло проводив дослідження проблеми етнічної толерантності у сучасному світі. Опитування мешканців показало, що люди з побоюванням ставляться до євреїв, представників циганського етносу, та в суспільстві розвивається русофобія.
В принципе, нужно э, больше вводить в общество э, информации различной, э, рассказывать людям о том, что, в принципе, э, те же евреи тоже нормальные люди, адекватные, хорошая нация, и как бы не бывает плохих этносов или наций, просто бывают иногда плохие люди.
Тож в сучасних умовах соціологія виступає в якості загальної теорії соціальної інтеграції, формуючи концептуальну базу для реалізації міждисциплінарного підходу до рішення загальних проблем, а також пошуку перспективних стратегій людського співіснування.
Чи пам'ятають ваші діти основні правила дорожнього руху і чи дотримуються їх біля проїжджої частини без ваших нагадувань? Працівники поліції наголошують, безпека дітей на дорозі понад усе. Тим більше зараз, коли у малечі багато вільного часу без нагляду батьків. З метою запобігти трагедії на дорозі, оновити знання правил безпеки чи ознайомити з ними тих, хто ще не знає, працівники поліції міста спільно з освітянами проводять грально-пізнавальні заходи. Цього разу спілкування з вихованцями дитячого літнього табору при дев'ятнадцятій школі.
Сьогодні у Кам'янському працює майже тридцять пришкільних таборів, де відпочиває більш ніж півтори тисячі дітей. У кожному з таборів розроблено цікаву програму, до якої входять і заняття спільно з поліцією.
Наш визит сегодня связан с профилактическими э, мероприятиями, связанными с проведением акции «Лето две тысячи шестнадцать», в котором э, полиция и сектор полиции города Днепродзержинска, Каменского, э, проводит такие мероприятия, как общение с детьми на тему о правилах дорожного движения, как правильно переходить дорогу, э, как правильно переходить, обходить автобус, маршрутное такси, трамвай. Вот, э, Показывает и рассказывает на плакатах и м, картинках для детей э, первоначальные азы для того, чтобы дети не попадали в дорожно-транспортные происшествия.
Старший інспектор сектору міської поліції зауважує, у багатьох випадках діти не обізнані через надмірну зайнятість батьків. Звісно, страхують батьків і дітей педагоги, виділяючи часи спеціально для занять по правилам безпеки.
Кожний ранок в таборі у нас починається з техніки безпеки. Ми розказуємо діткам, що не можна виходити на проїжджу частину, як ми повинні себе поводити в тій чи іншій ситуації. Якщо у нас впав м'яч, наприклад, на дорогу, ми завжди кличемо вихователя, ніколи ми самі не розв'язуємо такі проблеми. Ну, на якісь різні мероприятия, якщо ми проходимо, ми завжди беремо червоний прапорець. У нас є спеціально для цього хлопці, які нам допомагають, вони завжди показують червоний прапорець. І машини бачать, зупиняються.
Ну і тепер до найцікавішого своєрідного іспиту в режимі питання-відповідь.
Ви в літньому таборі знаходитесь, так? У вас рядом проїжджа частина дороги. Як її треба переходити? По зебрі, всі по зебрі, по зебрі.
За висновками заняття діти добре володіють інформацією, впоралися з багатьма питаннями, а аналізуючи приклади дорожніх ситуацій, розуміють, як вірно діяти.
У школі нас правилам дорожнього руху навчають вчителі, а у таборі вихователь. Але сьогодні нас правилам дорожнього руху навчили поліцейські. Нас навчають те, що не можна вибігати на дорогу або ще кудись без дозволу батьків або вихователів.
Нужно ходити по зебрі і не виходити з неї.
А чому? Що може статись тоді?
Машина може наїхати. И еще надо на светофор смотреть. Надо по зеленому цвету идти.
Навіщо цей прапор брати, коли йдеш на дорогу, на проїжджу частину?
А если ты вышел на дорогу, машина едет, машина едет, поставил прапорець, и она, и она, и она остановилась. Все проходят.
У цілому діти залишилися задоволені спілкуванням з гостями, а дехто навіть настільки надихнувся, що визначився з майбутньою професією.
А розкажи, кому ти сьогодні руку потиснув? З ким ти сьогодні познайомився?
С полицейскими.
Як?
Кру... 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 Ну, круто.
Круто, гарна форма.
Да.
Не хочеш бути поліцейським, як виростеш?
Хочу.
Дитячі психологи запевняють, що найкраще дитина сприймає інформацію, надану в невимушеній ситуації, в ігровій формі. Тож подібні заняття, що практикуються в місті вже не перший рік, нестимуть свої позитивні плоди.
Масштабне спортивне свято Street Games Fest, фестиваль вуличних видів спорту, розгорнулося вісімнадцятого червня одразу в декількох місцях центральної частини міста Кам'янське. На площі Калнишевського проходили змагання з футбольного фрістайлу, кросфіту та стрітболу. У сквері за міськрадою бажаючі могли зіграти у волейбол, а в центральному міському парку проходили шашкові і шахові турніри. Протягом усього дня бажаючі могли розім'ятися в активному чи інтелектуальному видах спорту.
Подібні фестивалі спорту в Кам'янському стали доброю традицією, а ініціатором їх проведення став міський голова. Разом зі спортсменами і городянами в цей день на площі біля міськради були присутні представники міської влади. О дев'ятій тридцять ранку Street Game Fest урочисто відкрили народний депутат України Олександр Дубінін і міський голова Андрій Білоусов.
К нам съехались участники с разных городов Украины, также принимают участие наши жители. Суть этих фестивалей, еще раз хочу повториться, чтобы участвовали не только профессиональные спортсмены, но и также каждый житель нашего города мог принять участие вот в таких вот спортивных мероприятиях. Основная зона расположена здесь на площади Калнышевского, и также в городском парке у нас также там у нас и шашки, и шахматы, и бокс, и бокс, и для маленьких детей, и канатные дороги как бы работают.
Я это только воспринимаю только положительно. Я думаю, что город ожил. Э, Давайте вспомним, как было раньше. Раньше было точно такое солнце. Э, То есть, наверное, было прекрасное настроение. Но все шли либо в бар, либо в лучшем случае на пляж, ну или сюда в парк. Сегодня это немножко уже такое, знаете, такой европейский подход, я бы сказал. Мы пересаживаемся на велосипеды, мы прославляем э, здоровый образ жизни.
Перші змагання, які відкрили Street Game Fest, були з футбольного фристайлу. Протягом години спортсмени змагались за першість та показували своє вправне володіння м'ячем. Переможцем змагань став представник дніпропетровської команди фристайлерів.
Давай, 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 давай! И... Вот так вот! Вот это финал! И главный судья должен будет поднять руку нашего победителя. Вот такая небольшая маленькая интрига. Итак, э, мужики, отдайте руки мэру. Отдали голос, отдайте теперь руки. Э, итак, все вместе, поехали. Десять, девять, восемь, семь, шесть, еще пять, четыре, три, два.
Честно скажу, футболом не занимался, но впечатление самое хорошее, потому что эти трюки, которые красивые и, может быть, кому-то на первый взгляд покажутся простыми, я прекрасно отдаю себе отчет, насколько это сложные трюки, и они требуют многолетней подготовки, чтобы так осуществлять, как сегодня работали спортсмены.
Після першого змагання народний депутат та міський голова відвідали майданчик для гри в шахи та шашки, де взяли участь у грі. Поки міська влада змагалась зі спортсменами, представник молодіжної шахової федерації міста скористався можливістю Аби висловити свою подяку міському голові Андрію Білоусову.
Я хочу поблагодарить нашего мэра. Мы в начале года обратились с просьбой о приобретении шахматного инвентаря к нам в шахматный клуб на пятьдесят лет С С С Р один Г. На что он отреагировал. Выделили через программу «Прозоро», закупили этот инвентарь. десять шахматных досок, десять шахматных часов, четыре шахматных стола и десять, двадцать стульев.
Наступним місцем локації стало тренування боксерів, де майбутнім зіркам чемпіонатів України, Європи та світу вручили спортивний інвентар.
Сегодня у нас страна как никогда нуждается в защите. Желаю вам успехов, здоровья, чтобы у вас все получалось. А у вас все получится, если вы будете настойчиво заниматься. Тем более с такими тренерами можно <laughs> быть уверенным, что из вас будет настоящий чемпион.
Бокс – это спорт настоящих мужчин. Но потом, когда увидел, что у нас здесь и девушки есть, то теперь э, исправлюсь и скажу, что бокс – это спорт настоящих людей. Вы тренировку проводите в день э, фестиваля спорта, э, который мэр уже который месяц устраивает, это теперь будет каждый месяц. Здоровья вам желать, у вас и так его много. Самое главное, чтобы вы его не потеряли на ринге, чтобы вы всегда были победителями. А если все-таки проиграете, для вас это будет просто уроком к тому, чтобы в следующий раз вы все-таки стали победителями.
У рамках фестивалю Street Game Fest на центральній площі міста зібралось п'ятдесят п'ять команд з баскетболу у двох вікових категоріях – з Дніпра, Запоріжжя, Полтави, Харкова, Кривого Рогу, Гуляйполе, Токмака і, звичайно ж, місцеві гравці.
И любые такие мероприятия м, – это большой плюс. Ну, в нашем городе ни разу не участвовал. Это, ну, по-моему, тут в две тысячи двенадцатом прохо- проходило что-то подобное. Но там было именно баскетбол. Ну, сейчас более фестиваль, тут были и футболисты, и велосипедисты, и, там, девчата танцуют, и пауэрлифты, все более, ну, расширенные, ну, тоже также организовано. Вот, да, мы вот две игры мы сыграли, выиграли, мы прошли дальше. Что дальше будет, неизвестно.
Учасники-переможці отримали грошові призи, медалі та почесні грамоти. Спортивний фестиваль в Кам'янському завершився ближче до вечора. А вже в наступному місяці на городян чекатиме не менш масштабний спортивний захід.
А тепер прогноз синоптиків на найближчу добу. У середу по місту очікується ясна та спекотна погода. Нарешті літо зазирнуло і на наші вулиці. Вдень термометри покажуть плюс тридцять два градуси. Вночі прохолодніше – до двадцяти одного градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Ну а це були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки добрих новин та відмінного настрою. До зустрічі!